Дорогі мої підписники та гості. Дивіться, я вже одну рамочку забрав з медом. Цей вже вулик мені, це я його сократив. Дивіться, раз, два, е, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дев'яту я забрав. Це сократив я їх. Той тиждень я сократив, забрав від них мед. Дав їм майже пусті рамки. Ось дивіться, друзі. Цей тиждень. З цієї сторони, з цієї сторони. Немає матка де сіяти. Відкладаю. Наступна рамка. Оце холодна рамка, я її заберу. Тут качати нема що, я їх заберу, вони перенесуть з цієї холодної. Виставлю. Ну, поки хай стоїть тут. А розплоду реально нема куди. За тиждень я не думав, що вони так занесуть. Прошльопав я цей момент. Дивіться. Дивіться, рамка залита без розплоду. Вся залита почти донизу. Це вже е, третя виходить. Одна я вже в медогонці і дві вже ось. Ось така ситуація. Розплоду ось тільки на цій рамці чуть-чуть і чуть-чуть на цю. І все, і більше нема. Зараз буду підставляти їм назад е, рамки на розплод.